Попросимо благословення на наше зібрання. Небесний Отче, в домі Твоєму ми присутні нині, хочемо, щоб був присутній Ти. Просимо, благослови кожного, благослови учасників служіння, особливо просимо Твоєї благодаті і силу Духа Святого на братів, які будуть звіщати Слово Твоє. Молитви народу Твого почуй. Ми дякуємо за всі милості Твої і величаємо Тебе, і просимо, щоб і в цьому служінні звіщалася Твоя правда, і було прославлено Твоє святе імення нашого Бога Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. двісті п'ятдесят третій, двісті п'ятдесят третій, Песнь Возрождения, п'ятий. О, Спаситель, благодать на благую весть излей, дай нам все слова понять, все слова любви Твоей, дай общение сердцам, всех в одно соедини, обрати лицо Ты к нам и беседу в нас начни.
Читаємо Слово Господнє, що записане в книзі Послання святого апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ, читаємо з шістнадцятого вірша. Послання до Галатів, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. І далі за текстом. І кажу, ходіть за духом, і не вчините пожадливости тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Вчинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли воно тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Амінь. двісті десятий, двісті десятий, Песнь Возрождения, двести тридцатый. От греха я спасен, в Божий мир водворен, сердцем верую я в Иисуса, Он покой мне дает, снял с души всякий гнет, в Сына Божия верую я.
І зараз виклад нової теми, яку нам запропонувала молодь.
Дорогая церковь, на протяжении какого-то времени мы уже вечером изучаем заповеди блаженства, так можно их назвать. И сегодня мы подошли к третьей, к третьей заповеди. Она написана в Матфея, пятая глава и пятый стих. Если можно показать на экране.